Кілька слів загалом про фронт і що відбувається на фронті. Фронт насправді дуже величезний, поза тисячу кілометрів, і я персонально його ділю на два плацдарми. Так званий східний, він зараз дуже гарячий, і великий південний. Хоча є ще кілька підплацдармів, але зосередимося на, того, на цих двох головних і пояснимо, що відбувається на цю хвилину. Отже, східний плацдарм, в першу чергу, це Бахмут і Куп'янськ. Чому там усе насправді дуже серйозно і чому противник зосереджує свої головні сили для удару саме на Куп'янському напрямку? Противник взяв Бахмут, для них це вже політичне питання, Путін навіть нагородив там якихось недогероїв, але далі просунутися вони не змогли. Панівні висоти наші. Вони перетворили Бахмут на щебінь, зачепитися практично не мають за що. Це дуже для нас зручний тир. Більше того, ми дуже помаленьку, але упевнено рухаємося до оперативного оточення. І як тільки воно складеться, а всі передумови для цього є, там той контингент буде або знищений, а було би неймовірно добре, якби кілька тисяч росіян здалося у полон, і це б вже була перша точка їхнього справжнього мотиваційного надлому. І з того моменту фронт міг би насправді посипатися. Тому вони мислять доволі, доволі раціонально і зосереджують сили і засоби на Куп'янському напрямку, бо вважають, що ми будемо знімати сили і засоби свої із Бахмутського плацдарму. Однак на цю хвилину у стратегічному сенсі все складається нам на користь. Витримують наші військовики атаки на Куп'янському напрямку, а маємо розуміти, що у війнах так не буває, що одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно відступає. Противник також може мати певні тактичні успіхи. Страшенно люблю історичні паралелі. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, вже було відомо, що нім... кайзерська німецька програє, Німеччина програє війну, однак весною організували так званий наступ кайзера, п'ятимісячний, доволі серйозний. Він, правда, не дав серйозних результатів, але тим не менше це було. І таких випадків в історії можна провести безліч. Дуже важливі пункти Авдіївка і Мар'їнка, ми про них мало говоримо, а вони насправді показові і стратегічні. Спочатку повномасштабного вторгнення противник не може там просунутися. Що це означає? Що от тих попередніх вісім років перед тим були дійсно продуктивними, і там побудована серйозна лінія оборони. Противник тисне, противник лютує, втрачає найкраще підготовлений особовий склад і найкращу техніку, але рухатися надалі не може. І тут також з часом може скластися певний перелом, але треба набратися терплячості і чекати. Великий південний плацдарм, він насправді дуже серйозний. Складаються усі передумови для того, щоб ми вийшли на північне Поазов'я, і це може, може стати передумовою для обвалу всього плацдарму. Чи так, чи противник усвідомлює, що він його може втратити? Однозначно так. Чому? Дуже сильно укріплює Перекопський перешийок, будує там звану, так, та, будує трьохешелоновану оборону, застосовуючи і так дефіцитні Ресурси. Але розуміємо, що найважче пройти першу так звану лінію забезпечення, де є величезна кількість мін. Росіяни замінували все, що могли, Радянський Союз виготовив невели-, неймовірно величезну кількість найрізноманітніших мін, починаючи від Т М шістдесят протитанкових, закінчивши ті, котрі застосовуються із універсального мінного е, загороджувача, який тільки П Ф М один мінний ліпісток за одним залпом може вистрілювати до одинадцяти тисяч. І на один метр квадратний приходиться до п'яти вибухових пристроїв. Це дуже багато. Але рано чи пізно інженерні проломи чи проходження будуть пророблені. Ми дійдемо до другої лінії, де зос-, де зосереджений противник і де найголовніше зосереджена артилерія, а на цю хвилину артилерія залишається і надалі основним робочим інструментом цієї війни. Після другої лінії буде третя тилова і запасні позиція, а по великому рахунку після цієї так званої лінії Су-, Суровікіна далі вже нічого немає. Вони не мають до другого стратегічного ешелону. Тобто, як тільки проб'ємо перший, оперативне охоплення цілком можливо як класичний воєнний маневр. Однак, направду, вся відповідь лежить у артилерії, бо і на цю хвилину дев'яносто п'ять відсотків цієї війни – це війна артилерії. Маю зазначити, що в частині загальних залпів росіяни і досі нас випереджають у межах п'ятнадцяти-двадцяти тисяч на добу проти шести-семи наших. Разом з тим, це щонайменше втричі менше, ніж минулого року. Минулого року було від сорока п'яти тисяч, а почасти до вісімдесяти тисяч на добу. Це неймовірно багато. З часів Другої світової війни нічого подібного не було. Найближчий історичний приклад – це битва у долині Ядранг американців у В'єтнамі, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Застосовано артилерії сто п'ятого міліметру за, за шість, за п'ятдесят три години шістнадцять тисяч. Більше нічого подібного не було. Направду, ця війна вертає в життя лекала Першої і Другої світової війни. Так, на цю хвилину ми маємо певний артилерійський го-, голод і розуміємо, чому. Більшу частину наших артилерійських боєприпасів забезпечують нам союзники. На початок цієї війни американці ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів мали у межах двох з половиною мільйонів, в той час як росіяни мали майже двадцять. Неспівмірні між собою суми. Плюс росіяни можуть і досі виробляти на місяць, на місяць сто двадцять п'ять тисяч боєприпасів. Це дуже багато. Американці на п'ятдесят тисяч вийдуть буквально ось на осінь. На це все потрібен час. За рахунок чого тримаємося? Високої якості контрбатарейної боротьби. Таких установок, як ей ен ті пі к'ю тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят, не кажучи про німецьку машину «Кобра», в росіян немає і не буде. А їхня система засікання наших залпів «Зоопарк» не витримує жодної конкуренції. І дійсно, тут українці показують щось неймовірне. Травень знищено п'ятсот п'ятдесят три артилерійські установки, червень шістсот вісімдесят вісім, Липень шістсот сімдесят сім. Думаю, серпень також буде високорезультативним. Чому це дуже важливо? Тому що росіяни втрачали у цій війні в середньому двісті установок на місяць і могли їх поповнювати. От я саме в такій кількості двісті-двісті п'ятдесят. Бо на, бо на складах мають ще поза десять тисяч всякого мотлоху, але більше не можуть. Отже, ми щонайменше втричі підняли за останні три місяці коефіцієнт від винищування. І рано чи пізно точка надлому як по стволах, так і по артилерії складеться на нашу користь. Великий воєнно-промисловий комплекс, комплекс в першу чергу Європи запущений. Відновили свою роботу румунські, чеські, болгарські заводи. Все йде у правильному напрямку. Але, на жаль, це все займе час.